Як ефективно управляти грошовими потоками? Гроші – це потоки, це рух коштів у вашому бізнесі. Вони не мають стояти. Ефективне управління ними є запорукою фінансової стабільності та успіху. Як цього досягти? Перше, складайте прогноз грошових потоків. Так, знову ж планування. Регулярно прогнозуйте надходження і витрати ваших коштів. Друге, контролюйте дебіторську заборгованість. Своєчасно виставляйте рахунки за свої послуги і слідкуйте за їх оплатою. Це також система роботи. Третє, оптимізуйте витрати. Аналізуйте свої витрати та шукайте можливості для їх скорочення. Четверте, забезпечте достатній запас готівки. Майте цей запас для покриття непередбачуваних витрат та можливих ситуацій. П'яте, використовуйте фінансові інструменти. Це можуть бути якісь кредитні лінії, факторинг, фінансові інструменти для управління грошовими потоками. Але я не рекомендую звертатися за кредитом. Почніть з маленьких кроків і поступово відкладайте хоча б десять відсотків. У вас буде запас. І саме їх потім вкладайте у розвиток вашого бізнесу. Не бійтеся мріяти, розпакуйте свою уяву і створіть свій успіх. Розпаковка особистості експертності допоможе відкрити ваш творчий потенціал і досягти ваших мрій. Посилання у шапці профіля.